Black Rose.
Пенсильванія є одним із найважливіших промислових штатів США з багатою індустріальною історією. У минулому вона відігравала провідну роль у розвитку металургії, вугільної промисловості та машинобудування, особливо в районі Пітсбурга, який був відомий як центр сталеливарного виробництва. Хоча значна частина важкої промисловості з часом скоротилася, багато підприємств було модернізовано, а промисловий сектор зберіг своє значення. Сучасна промисловість Пенсильванії є більш диверсифікованою і включає хімічну, фармацевтичну, харчову та енергетичну галузі. Важливе місце займає видобуток природного газу, а також розвиток ядерної та альтернативної енергетики. Економіка Пенсильванії значною мірою спирається і на сферу послуг, зокрема фінанси, освіту, медицину та наукові дослідження.
Black Rose.
Великі міста, такі як Філадельфія та Пітсбург, стали центрами інновацій, вищої освіти та високих технологій. Символами штату є гірський лавр, східний цуга, білохвостий лень, куріпка, струмкова форель, світлячок, девіз штату «Доброчесність, свобода і незалежність». Також штат називають ключовим каменем.